Мені дуже цікаво з тобою поговорити окремо про виставки, тому що от якщо в мене б спитали, як я можу охарактеризувати тебе, то я б сказала, що ти мисткиня, яка постійно виставляє своє мистецтво на виставках. Ти постійно, тобто в тебе виставки, от мені здається, що ти, якщо в тебе зараз її нема, то ти готуєш наступну. Чому так багато виставок? Це твоя стратегія, чи це просто, навіть не просто, а в плані того, що це інтуїтивно так розвивається? Ну, от як я собі уявляю, як я робила там з кураторством, я організувала одну, у мене вже запрошення іншу організувати. І так воно іде, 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 і ти просто йдеш з цим потоком. Чи це в тебе стратегія якась певна?
Я шукаю цих можливостей спеціально, тому що, наприклад, в мене на кожен рік є одна глобальна ціль. Коли, наприклад, я тільки почала свій шлях, я розуміла, що мені нема чого вписати в портфоліо, в мене немає CV. Що мені треба робити? Мені треба створити це портфоліо і це CV. А для цього мені потрібно створити роботи, приймати активну участь у виставках. Тому це був мій перший крок. Коли в мене вже перестало бути пусте CV, я зрозуміла, що наступним етапом я б хотіла продовжувати те, що вже існує, і хотіла б потрошечку рухатися в сторону продажів, дивитися, в якому керунку я можу рухатись далі, яких зусиль я можу докладати для того, щоб це стало можливим. Фокус на цьому. Я намагаюся сфокусуватися на продажах через Інстаграм і на арт-ярмарках локальних, тому що коли люди дізнаються трошечки більше, я бачу, що є відгук, і я в цьому вбачаю можливість знайти своїх колекціонерів. На наступний рік, наприклад, я вже думаю про свою стратегію і на чому я хочу сфокусуватись. На наступний рік я б хотіла мати персоналку, тому що всі виставки, в яких я приймаю участь, вони колективні. Для подальшого розвитку, для подальшого підвищення цін треба мати і персональні проєкти також. Тому і в Парижі теж, але така мрія на багато років наперед – це МОМА в Нью-Йорку.
В Парижі.
Тому мені важливо, перш ніж пропонувати якимось галереям співпрацю, показати, що я не чекаю, коли мене хтось помітить, що я не чекаю, хто хтось мені створить можливості, що я займаю активну позицію, що я маю досвід і співкураторства, і співорганізації виставок, що я можу бути активною для того, щоб співпрацювати разом, і маю цей досвід командної роботи. Я над цим постійно працюю для того, щоб і на майбутнє мати нові можливості співпраці.
Тобто в тебе чітка стратегія є, ну це видно. Тобто, якщо ти ставиш ціль прямо на рік, особливо зараз, ну я спілкуюся з дуже багатьма митцями, мисткинями, і те, що найчастіше мені говорять, що люди нічого не планують глобально, да? Незалежно від того, особливо якщо люди проживають, митці, мисткині в Україні, але також не в Україні, бо ну, ми такі зараз в режимі якомусь невизначеності. А в той же час, от якраз вийшла сьогодні розмова з Ольгою Назаренко, яка з Полтавської області, акварелістка, і вона говорить, що в неї з повномасштабним вторгненням в неї з'явилося таке відчуття невідкладності, коли вона от задумала до буквального намалювати цей пейзаж, і вона його має намалювати, тому що вона розуміє, що, ну, умовно, його може завтра не бути, ну, в Україні, да? І, в принципі, там різні інші проекти, вона там YouTube веде. І от є таке ще, знаєш, якби ставлення, що треба реалізовувати те, що ти задумуєш. А в тебе, те, що я бачу, тобто в тебе є full-time робота, яка тобі дозволяє жити, забезпечувати себе. І в тебе...
І малювати, тому що для того, щоб купувати матеріали, для того, щоб приймати участь в цих проєктах, це все потребує інвестицій. А коли ще ти не живеш з мистецтва і воно не приносить доходу, то ти маєш якось забезпечити собі ці можливості.
Так. От саме така і є в тебе модель. А скажи, будь ласка, ти зараз більше в офлайні. Правильно я розумію? Тобто ти виходиш в люди.
І
Ну, онлайн, я не рахую Інстаграм як онлайн в плані соцмережі, тому що це те, що необхідно, неважливо, ти в онлайні і в офлайні. Я більше про, скажімо, де ти своїх покупців чи поціновувачів мистецтва більше знаходиш зараз? Звідки вони приходять?
Поки що я ще над цим працюю, але так, ставка головна зараз це саме на особистий контакт з людьми і через цей особистий контакт вже напрацювання своїх колекціонерів, кому буде співзвучні мої ідеї, моє бачення якихось тем, тобто Я шукаю свідомих колекціонерів.
Це просто неймовірно цінна ціль, продумана. Тобто ти націлена саме на колекціонерів, а зокрема на галереї. Правильно розумію? Офлайн-галереї.
Мені б хотілося співпрацювати з якоюсь галереєю, з якою ми будемо співпадати. Я зараз знаходжуся в такому пошуку, і для того, щоб знайти таку галерею, можна розсилати свої пропозиції, свій проєкт крізь, а можна подивитись, так, активно ходити на вернісажі, дивитися, хто з яким мистецтвом працює, хто з якими темами працює, і вже більш точково пропонувати цю співпрацю там, де ти розумієш, що вона більш буде дотичною і можливою.
Ну, це не тільки Польща може бути. Так? Ти ж...
Так, я щось дивлюся, де я можу бути фізично присутньою, тому що є різниця, коли хтось тебе представляє, навіть якщо це дуже гарне і потужне представлення, все одно твій особистий контакт впливає трошки інакше на сприйняття того, що ти створюєш і на що ти робиш це.
Ну і зрештою, все одно зараз здебільшого час настільки змінився, що митці сильно впливають на продаж. Оця присутність, вона дійсно впливає. І, тобто галерея може працювати на там 99%, але оцей останній відсоток, ну, це залежить, да? Там, якщо на виставці з'явилася мисткиня, митець, це геть інша ситуація. А є в тебе такий підхід, знаєш, до твоїх тем, які ти вибираєш? Це буде комерційне чи не комерційне? Чи в тебе як от ти йдеш від теми, а далі як це вже розвивається? Ну, тому що ти сама сказала, що є там колір комусь там якось іще. Тобто, чи є розділення, чи, можливо, ти різні колекції створюєш під різне? Щось, що може продаватися, а щось, що ти робиш зараз для портфоліо.
Насправді, на цьому етапі все, що я роблю, починається з того, що мене чіпляє. Потім, якщо я бачу, що люди... Буває так, що я починаю працювати з якоюсь темою, я ще нікому не розповідаю про те, що я взяла цю тему, а люди починають приносити з мого оточення якісь свої історії, які дотичні до цього. І я відчуваю, що це важливо, і тоді продовжую в цьому напрямку рухатися. Або рухаюся, якщо немає відгуку, але мене воно не відпускає, я продовжую це робити, тому що це мій спосіб поговорити теж з собою і через мистецтво знайти нові проявленості, зрозуміти краще себе. Тобто кожен митець працює з темами, які його якось чіпляють.
Я не думаю, що є митці, які роблять щось, що їм не відгукується зовсім, і рухаються в цьому напрямку. Я завжди сподіваюся, що моє мистецтво знайде свого колекціонера. Але моя первинна мета – це завжди підіймати те, що важливе, і те, що може призвести до змін через контакт з моїм мистецтвом.
Тут я більше, знаєш, питаю саме не про те, що там, так, я роблю зараз те, що взагалі мені не цікаво, або те, що супер цікаво. Я тут більше про те, що, наприклад, от ти створила якусь одну роботу, вона як тема, можливо, тобі вже не настільки цікава, але все одно це твоя тема, це ж ти її створювала. Але в тебе з цієї колекції все розкупили. І ти бачиш, що, уявімо цю ситуацію. Просто мені цікаво, як от все розкупили, причому не по 3 гривні, да? Розкупили. Ти бачиш, що якщо ти зараз створиш ще там 5 робіт в такому ж в продовженні цього, або, можливо, навіть якісь копії, наприклад, в тебе куплять. Я от про що.
Угу.
Гроші, гроші.
Будемо гіпотетично про це розмовляти, тому що поки що такого досвіду в мене немає. Я, напевно, можу на прикладі поточної серії сказати, що я вже так восени думала потрошку закінчувати цю серію. Не тому, що вона не продається, а тому, що мені здавалося, що я хотіла на цей момент сказати, я через свої роботи сказала. А потім у нас відбувся спільний проєкт в рамках Фрінджу в Варшаві, і я побачила відгук. І я побачила, наскільки для людей це важливо, і в мене з'явилось нове натхнення ще продовжити цю серію. І так само, наприклад, зараз, після ярмарку, відгук був так, не купують, але я чіпляюсь за оце, людям це важливо, мені це важливо. І тому мені хочеться залишити ще. І я продовжую і через себе це досліджувати, і в мене підіймаються якісь нові теми, пов'язані з тілесністю. І я вже думаю, а як я можу це інтегрувати в те мистецтво, в ту серію робіт, яку я вже маю, які зміни я можу туди донести. І тому я залишаюся. Якщо це буде питання комерційне, але мене воно більше, мені нема чого сказати. Мені складно сказати в цей момент, як я буду себе поводитись, тому що ти розумієш, що це залежить від життєвої ситуації. Якщо тобі потрібні гроші, то сказати, все, я висказалася, більше малювати не буду, хоч ви хочете це купувати, такого не буде. Так? Я маю попіклуватися про свої потреби також.
Якщо я матиму змогу, якщо я висказалась і робити, переключитись на нову серію і щось нове створювати, і мені буде це комфортно, я можу собі це дозволити, я буду це робити, але буде залежати від життєвих обставин.
Чому питаю? Мені завжди це цікаво, тому що, знаєш, є ж різні думки і обговорення. А я побачила, що ти говориш про стратегію, про те, що ти досить, знаєш, так в чисту ідеш, знаєш, тобто ти бачиш цю ціль, в тебе є робота, з якою ти себе забезпечиш, тобі зараз не потрібно завдяки тобі, ти сама собі створила ці умови, не потрібно десь, можливо, щось розмінюватися, щоб продавати якісь роботи. Ти, звичайно, хочеш продавати, але ти йдеш і ти будуєш своє портфоліо, ти будуєш стратегічно, йдеш до галерей. Досить в чисту ти йдеш. А я просто, буває, чую такі думки від митців-мисткинь, там із серії, наприклад, людина може бути взагалі геть на старті і казати, я не буду продавати принти, тому що це не оригінальне мистецтво. Але є люди, які з принтів реально себе забезпечують повністю, да? Тобто їм принти дозволяють створювати оригінали далі, собі все купувати і, ти розумієш, да? І в більш спокійному режимі створювати оригінали, бо принти продаються. Або там бувають інші ситуації, коли людина говорить, я знаю митців в Україні досить відомих, таких більш поважного віку, і за кордоном такі є, ще більше таких, у кого є дві лінії. Одне – це те, що показую, я демонструю моя презентація, а друге, що гарно продається. Звичайно, це не геть щось різне, але людина побачила, що, наприклад, ну, оця серія гарно продається, і вона її продовжує робити, а щось величезні формати, чи щось, що для галереї тільки, або щось для, ну, якихось інших цілей, людина створює для іншого. І вона, знаєш, начебто ця комерційна серія чи комерційний напрямок дозволяють митцю забезпечити своє мистецтво і робити, ну, як начебто ота перша робота, умовно.
Мені здається, що тут немає правильного чи неправильного шляху, все залежить від життєвої ситуації, тому що навіть одні й ті самі митці, коли в них одна ситуація, вони можуть себе забезпечувати, і тоді вони можуть сфокусуватися на тому, щоб іти, якщо їм цікаво, в галерейний простір, розвиватися в цьому напрямку.
Потім ситуація змінюється, треба себе забезпечувати, і цей фокус може зміститися чисто на комерційне мистецтво. І в цьому немає нічого поганого. І те, і те добре. Просто ми балансуємо по життю і шукаємо, що нам зараз відповідає, що зараз ми інколи мусимо зробити, так, для того, щоб просто пережити якісь моменти. Тому тут навіть одна і та сама людина може протягом своєї мистецької кар'єри обирати різні підходи. І це теж досвід унікальний, тому що в залежності від того, в якому напрямку ти рухаєшся, ти здобуваєш інший досвід, не дивлячись на те, що і то, і то мистецтво.
Так, це правда. Категоричність певна, вона, ну, принциповість гарна в якихось глобальних питаннях, там, репутації і так далі. От, а тут, мені здається, в мистецтві стільки варіантів, чого можна робити, різні там способи проявлення себе. І, ну, мені завжди цікаво, я завдяки таким розмовам дуже багато питаю, і мені цікаво, який склад думок у колег, знаєш, колежанок, як вони собі це вибудовують, як вони ставляться до одного чи іншого, знаєш. І тому, якщо поговорити, знаєш, ще трошки про виставки і ярмарки, це геть різне, да? Тобто виставки – це одне, ярмарки інше. От розкажи трошки про, зокрема, про ярмарки, це про те, що цілий день ти там є, ну, по суті, як і на виставках, але на ярмарках інший підхід, там люди прийшли купувати. І що це ярмарки в Польщі?
Це для мене завжди про контакт, але контакт не тільки з людьми, які приходять подивитися мистецтво, а й контакт з митцями, які представляють своє мистецтво на ярмарку. Це розширення ком'юніті, це розширення потенційних проєктів спільних, тому що хтось мене може запросити, когось я бачу, з якими темами працюють люди, що вони роблять. Я можу запросити, якщо є якийсь відповідний проєкт. Тобто це розширення можливостей, це дуже потужний потенціал. І окрім цього, завжди приходить багато цікавих людей. Люди, які приходять на ярмарки, вони не випадкові, вони тим чи іншим чином зацікавлені. Їм цікаво дізнатися більше і про мистецтво, яке ти робиш, якщо їх це чіпляє в якийсь момент, і їм цікаво дізнатись більше про тебе. Інколи ти знаєш, що це за люди і чим вони займаються, інколи не знаєш, але інколи це повертається. Ти можеш не продати нічого на ярмарку, але це може обернутися для тебе в майбутні проєкти цікаві, спільні. І тому я вважаю, що завжди треба їх відпрацьовувати від початку до кінця, ставитися однаково як до внутрішнього, так і до зовнішнього клієнта. Під внутрішнім клієнтом я маю на увазі митців, під зовнішнім клієнтом потенційних колекціонерів. Від тебе залежить, яке враження ти справиш, як ти себе презентуєш, як ти презентуєш своє мистецтво і які плоди це потім тобі принесе.